Сьогодні в мене важлива місія. Мені потрібно поборотися з крисами. У мене така ситуація негарна сталася. У нас завелися криси. Причому криси завелися не тільки в нас. Півчастини нашого селища потерпає від крис. Це взагалі ужас. У нас колись були криси, але потім ми їх з свого хазяйства відпугнули, купували такий відпугувач гризунів, і криси, в принципі, покинули наш двір. А ось я дивилася вже в минулому році, пару нірок бачила, але криси ще не бачила. А в цьому році я вже побачила, що криси ходять навіть в мене отам в сараї на, на горищі є. Я бачила вже їхній послід. І навіть крису бачила, вона повзала. Я так дивлюся, що в деяких місцях вони навіть нори поробили. Отут у качок деяких, отам, де е, отам нора є, отам дуже гарно видно нору під будкою. Я так розумію, що вони прийшли із того хазяйства, що там є жінка одна живе. Вона, напевне, взагалі ніяк з ними не бореться. В неї кури є, ось криси й поселилися і прийшли до нас. Тому обов'язково мені треба сьогодні щось з цим робити. Я вам покажу, що саме я буду робити. Буду пробувати різні методи. Ось я вам покажу. От тут криси завелися. Отам є дирочка на чердак, вони там прогризли. Треба буде сюди поставити їм те, що я придумала. Ось. Для цього мені треба взяти дощечки. У мене тут є одна дощечка вже є. І треба ще пару штучок знайти. Дощечок ось така є, теж візьмемо її. Тут в мене ще є досточка. З крисами треба боротися. Криси – це такі паскуди, які гризуть все, що бачать, роблять нири, дирки, переносять різні хвороби. Це ужас. Я вам зараз покажу, що в мене є від них, що я вже придбала, які засоби боротьби. Воно один засіб боротьби вже виходить з сарая, котяра. Дивіться, що в мене вже є для крис, для боротьби з гризунами. Ось я досточки принесла. Так, в мене є ось клей, який я буду наносити на оці дощечки, тому що на картон не вийде, бо е, картон криса може затягнути, а от е, дощечку вона вряд ли зможе затягнути. Ось такий клей в мене є. Будемо пробувати наносити. Потім є березовий дьоготь. Буду намазувати входи їм в норки. Ну, дьоготь він токсичний, тому я його не буду використовувати як отраву, я буду його використовувати як відпугувач. Ось, тому що в мене є домашні коти, мені дуже шкода, щоб хтось отравився. І є отакі відпугувачі. Ну, я не впевнена, що вони допоможуть при крисах, але все одно я його увімкну. Зараз покажу вам, який в мене ще є відпугувач крис. Він у мене тут у зернохранилищі. Тут у мене ось зерно, вони вже тут і зерно почали трощити. Це ужас. Ось отакий, бачите, є відпугувач. Дуже гарний. Фірма Морріс. Ну, я не знаю, це не реклама, просто він у нас уже багато років. Ми його давали користуватися нашому родичу, а це знову попросили, щоб він нам його дав, щоб, тому що в нас вже завелися знов криси і потрібно їх з ними щось робити. Отак він пищить. Є така кнопочка, щоб почути. Ось. А взагалі він для людини беззвучний, а для гризунів має такий, такі хвилі ультразвукові, що їх відпугують. Ну, побачимо, чи допоможе воно, чи ні, тому що криси вже взагалі обнагліли. Вони наробили мені вже шкоди. У мене тут є таке приміщення, де я зберігаю картонні ящички, в яких я відсилаю інкубаційні яйця, і вони вже мені дуже багато поробили всякої шкоди. Погризли мені ящики. Ось я їх повиносила сюди. У мене тут був подарунок від мого одного клієнта. Мені подарував багато лотків для яєць. Вони мені навіть перепаскудили лотки для яєць. Дивіться, погризли. Це якийсь ужас. Ужас, кошмар. Ну, не всі спаскудили, але багато, бачите, погризли. Ось така ще штука є. Ну, це більше від мишей. Ось тут, я так розумію, сюди на ці дві точки треба насипати якусь приманку. В даному випадку в мене насіння. Ну, покладу, може хтось і зловиться з мишок. Ну, крису ця штука не втримає, тому що це картонка. Ось, але покласти можна. Ось такий клей у мене є ще. Спробуємо нанести його на... О, він ще нормальний, бо це ми давно купували вже.
Клей такий странний, наче желе. Неприємний клей. Ось так виглядає. Зараз сюди покладемо трошки насіннячка. Може, хтось і приклеїться. Ось так. Ще отакий клей є. Якість у нього не дуже гарна. Його навіть нанести важко. Всім привіт! Пройшло вже пару днів після того, як я розставила ловушки для гризунів, і хочу подивитися разом з вами, чи що-небудь піймалося. Тут я ставила одну картонну. Ось, вона вже лежить догори ногами. Ось. О, так, щось причепилося. Але що, я не знаю. Чиїсь волосики причепилися, але утекло. Да, точно причепилася криса, подивіться. От вона навіть форма, от хвостик, дивіться. Я ще такого не бачила. Ось форма криси, дивіться. Або великої миші. Ну, більше всього, що криса. Ось дивіться, хвостик. Ось тулуб, бачите? І тут голова була. Ось такого розміру ось. Це більше всього, що криса. І ось шерсть залишилась. Ну, цей клей, бачите, не справився із великим гризуном. Воно впало. Цей гризун, ну, ця картонна ловушка впала. І гризун від неї відклеївся. Бачите, ось він побіг. Тільки залишилось трошки шерсті на, по контуру, бачите? Ось тому ця така ловушечка, вона не про що. Ну, тільки залишилась шерсть. Самого гризуна ми не піймали, а шерсть залишилася.
Тому заносимо її назад. Отут я її клала. Треба її чимось буде прижати, щоб вона не, ну, не відпадала, не падала на, на підлогу. Бачите, що криси поробили? Ось вони там мені потрощили. Ящики ось внизу. Газети я там використовую для пакування посилок. Треба буде тут все прибрати. Десь я тут ще ставила. Тут я не пам'ятаю, да, тут я теж ставила ловушку. Ну, нічого я не бачу, там нічого не піймалося. Ось там вона, ця ловушка. Ось, де бачите, нічого не приклеїлося на неї. Покладемо назад її. Ще одну я ставила в підвалі. Зараз подивимося, що в нас в підвалі. Чи щось приклеїлось, чи не приклеїлось. Отут я ставила. Нічого не приклеїлось так само. Ось, бачите, нічого немає. І ще одна ловушка в мене на горищі. На горищі, там, де в мене хоздвір, і там в мене сіно. Я вам не показувала. Не змогла зняти, тому що розрядилася батарея на камері, як я розставляла там ловушки. І я там норки змазувала е, дьогтем. Це я вам не змогла засняти, але зараз ми підемо вже подивимося постфактум, що там. Можливо, там щось спіймалося. Там мої крикуни вже кричать, верещать. У нас підсохло так гарненько. Дощик був, але все висохло. Очікуємо снігу, передають, що буде сніг. Ой, дивіться, як тут мене зустрічають. Я принесла зі столу різні відходи від цибульки, скорлупку з яєць. І дивіться, як вони будуть її їсти гарненько. Крикуни, скільки можна вже кричати? Ось так вони полюбляють це діло. Цибулька. Цибульку взагалі індички дуже люблять. Ось зараз ми поліземо на горище, подивимося, чи спрацювала ще одна липучка від гризунів. Ось такий у мене тут вид відкривається на мій город і тепличку. Подивимося зараз, що тут відбувається. Тут у мене сіно.
Ось там я залишила ще одну липучку. Нічого на неї не піймалося. Бачите, тут я так обільно намазала клеєм, але ніхто не приклеївся. Ось тут є крисячі нори, бачите, вони попрогризали на горище, все тут. Ось, але будемо надіятися, що щось спіймається все одно. Тут теж ось нора є. Я тут дьогтем мазала. Не знаю, запах стоїть такий, як ото знаєте, можливо, хтось пам'ятає мазь Вишневського. Це такий запах. Ось. Я тут понамазувала їхні хода. Ну, не знаю, допоможе чи ні. Поки що невідомо, чи вони звідси збираються уходити, чи не збираються, але результата поки що я не бачу. В плані того, нічого не піймалося на липучку. Так що такі от справи. Закриваємо горище. Ну, ще я подивлюся через тиждень. Якщо щось зловиться, я обов'язково вам покажу. Так що такі от справи. Підписуйтесь на мій канал, якщо цікаво. Коментуйте, ставте вподобайки або дизлайки, кому що подобається. І всім привіт, друзі! Я продовжую боротьбу із гризунами. Хочу показати вам деякі результати в цьому відео і показати, що я придбала, щоб знову ж таки боротися з ними. Тут у мене ось клей був намазаний, і я так дивлюся, що у мене є улов. Ось дивіться, одна мишка зловилася. Ну, результат не дуже, але одна, мінус одна вже є. Покладу назад, нехай вони там далі ловляться. Мишку потім заберу і спалю. Тут у мене ще стояла ловушка, також для мишок. Ну, тут нічого немає на ній. Так. І тут я ставила ще одну ловушечку. Тут у мене відпугувач є. Ось оцей, я вам вже його показувала. Тут він відпугує мишей. А на клей тут нічого не спіймалося. Я його, напевне, переставлю тут. Ну, тут куча зерна, то їм, напевне, те насіння, що я там на клей поклала, не дуже цікаве. Так, це ми ховаємо так, закриваємо двері. Так, покажу вам, що я придбала і чим я зараз займуся.
У своїй боротьбі проти гризунів. Дивіться, я ось придбала крисину смерть. Скільки я не читала різних відкликів, мені радили, що нічого, крім таких муніфікаторів, не поможе. Тому зараз я буду розкладати в їхні нори оці гранули. Вони в мене різних видів є. Ось отакі є також смерть гризунам. Я взяла кожного по два, тому що його треба там повторювати через сім-чотирнадцять днів. Ось такі. Потім взяла ще отакі щелкунчик, знищує щурів та мишей. Ковбаски такі, бачите? Візьму зараз одну таку, потім візьму кожного по одному. Взяла отакий щурача смерть. Ось отакі таблетки. Візьму одну гранули і ще одну гранулу. І буду зараз потрошки їм в норки насипати, тому що вже неможливо це терпіти. Вони обнагліли, вони поробили мені дирки в підлозі, вони попрогризали мені мішки, ящики, все, що можна було. У нас не було раніше криз. А це я так зрозуміла, що вони ось нещодавно з'явилися. І оце така біда. Що я буду робити? Я буду розкладати оці всі їхні отрави в тому доступі, де немає котів. Тобто буду закидати їм в щілини, щоб можна було їх позбутися. Для цієї справи я одягла резинову рукавичку, як відомо. Криси – це інтелектуальна тваринка, тому вони можуть почуяти запах людини і не притронутись до отрути. Тому буду використовувати резинову рукавичку. Так, що я зараз буду розкладати? Значить, напевно, отут в сараї я розкладу отаку крисячу їжу, смакоту. Потрібно розкласти картонні ящички або просто на листочки картону, щоб помітити, чи пропадає отрута. Якщо отрута буде пропадати, ну, вони будуть її з'їдати, то це значить, що пішов процес, вони почали його їсти. Якщо отрута перестане вже пропадати, то це значить, що гризуни загинули. Тому треба взяти картон У мене є ось тут картон. І насипати на картонні такі частинки їм оцього, цієї гадості. Я противник взагалі таких отрут і тому подібного, але ну, нема куди діватися. Ось кладемо трошки цієї красоти. Отак. Ну, тут, я так розумію, вони люблять бути. Покладемо їм туди во. Так, два, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Туди десять покладемо. От туди зараз покладу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім шариків. Нехай пригощаються. Смачного їм. Так, картонки ми заберемо. Це ми закриємо отак ящичком, щоб туди ніякий котик не заліз. Покладемо ще сюди ось. Написано, що треба через кожних п'ятнадцять-двадцять сантиметрів їм накладати оцих вкусняшок. Туди покладемо, закриємо ящиком. Я сюди двері закрию, щоб коти не ходили, але все одно позаховую так це все. Потім зараз на підлогу покладу. Я так думаю, що вони і по підлозі гарненько ходять. Так, в мене тут є ящики, які вони спаскудили для лотки, для яєць. Це буду використовувати як мисочки для їхнього годування. Так. Ось ще є паскудники. Попаскудили мені лоточки. Нічого, я вам відомщу, падлюки. У зернохранилище ставити не буду, тому що боюся, щоб вони не затягнули в зерно отраву. Ой, зараз поставлю ще в підвал. Насиплю їм вкусняшечок таких. Отаких вкусняшечок. Попригощаю їх. Нехай їдять.
Ну, тут покладу. Сюди коти все одно не заходять. Нехай їдять. Все, тут ми все зробили. Сюди ми вхід закрили, щоб сюди коти не ходили. Так, зараз піду ще порозкидаю по норках крисячих і занесу на горище. Ось такого ще насипемо їм.
Так, треба, щоб воно нікуди не розліталося. Так.
Так, ну все, йдемо ставити. Так, це я зараз занесу, пригощу крисочок моїх любимих. Сюди занесу, покладу на сервант. Так, тепер візьмемо трошки колбасок смачненьких, розкладемо в їхні нори, бо вони вже обнагліли, вони геть у таких літніх вольєрах завелися. Так, цю лампу ми поки вимкнемо, курей нема. Ось тут дивіться, яка нора. Ось. Вже прям під подлогою зробили собі дирки. Ковбасок ми туди їх напихаємо їм. Нехай пригощаються смакотою. Ось тут, так, закриємо камінчиком, щоб туди курочки не добралися. Отак. Все. Тут зараз я покажу вам багато нірок. О, дивіться, що там происходить. Молодий качур осідлав качку. Отут багато нірок є, крисячих. Треба взяти іще тих таблеток сюди принести. Це зразу спалюємо. Так. Ось такі у нас таблетки є. Ось отакого виду. Бачите? Десь зараз позапихаю в нірочки. Ось нірка є. А туди, туди.
Нехай їдять. Отак. Тут закриємо, щоб качки, не дай Бог, не дістали з цієї нірки. Так, закриємо. Так. Отут, я пам'ятаю, була нірка. Дивіться, поробили які хода, падлюки. Ось. Візьмемо кирпичик. Індиків злякала. Злякала моїх індиків хороших. Позакриваємо так, щоб індики не дістали. Ну, вони не дурачки, звісно, не будуть його доставати. Але на всякий випадок заховаю. Подивимося тут. Туди всередину зараз покладу ще трошки. Нехай їдять. Так. Тепер тут ще були нірки. Вон там є. А так. Туди його під підлогу. Там гарні дирки. Так, ми його потім закриємо. І аж нори, все порито. Це ужас. Скільки там їх ще залишилося? Ну, так багато, їх туди заклала. Так, тепер що в мене в сараї є? Тут не будемо нічого нікому класти, будемо в загорожку. А в загорожці тут дивіться, яка дирка. Бачите? Якісь падлюки. Ось тут ми їм гостинчиків принесли. Так. Отак. Туди кури там не достануть. Це ми зараз спалимо. Принесемо їм ще туди насипемо гранул. Оцього зараз ще насипемо туди. В нірку. Отак. Зараз ми туди ще насипемо, насипемо. Треба так сипати обережно, щоб, не дай Боже, не залишилось, щоб курочка не з'їла ніде. Вони тут курочки сюди не заходять, але можуть перелетіти. Тому зараз я так насиплю, нічого ніде не просипалося, і зверху покладу якогось камінчика, щоб закрити на всякий випадок ту дірочку. Залишилося занести на горище. Так. Тут криси взагалі пірують. Тут понасипаємо. На горище зараз вкусняшок.
Покладемо сюди. Тут є ножка, норка у криски Лариски. Ось їй вкусняшку принесемо, покладемо. Нехай їсть. Тут такий гвіздочок, зараз ми зафіксуємо. О, отак. Там ось липучка, нічого не зловилось на ту липучку. Ось тут вони тусуються. Ось там, дивлюся, є какашки їхні. Ось тут покладу. Нехай їдять. Так. Ще насиплю зараз прямо їм у гніздо. Ось тут вони живуть, тусуються. У них туса. Так, тут вони потрощили. Кукуруза у мене була. А туди насипемо їм гарненького, вкусненького. То вони порили. Ох, вони тут порили. Ось. Тут то насиплю. Ну все. Побачимо, чи допоможуть нам ці гранули, чи не допоможуть.